Planetakino – це щось.
Яка різниця між вечірнім дрес-кодом і діловим?
В обох випадках залиш свої шорти і шльопанці вдома.
Я не ношу шортів і не маю шльопанців. Щось іще?
Не вдягай чорний костюм. У ньому ти схожий на трунаря.
Lord, my path has gone astray. I'm just trying to find my way. And now that you have gone away,
Чому ви згадали про фінансові проблеми?
I'm just trying to find my way.
Я вас налякав?
Ви тікаєте від закону. Ведете чорну бухгалтерію. Ваші клієнти – наркокартелі, злочинні банди.
Отже так.
Рея Кінга було вбито. Любите головоломки, містере Вульф? Допоможіть мені закінчити його справу. Що ви робите?
Чекаю, поки закінчите.
Щоб ви тоді що?
Зробив як треба.
You were never meant to see
Чого тобі?
Це я, твій брат.
З мого голосу не зрозуміло, що я в курсі.
Можеш за добу бути в Лос-Анджелесі?
І не мрій.
Б- Брекстоне?
all those things inside of me.
Ви розповіли брату деталі справи?
Федерали?
Хочу знати, з ким Рей зустрічався.
Залиш це мені.
I'm just trying to find my way.
Здається, не розрахував силу.
Я працюю на державне агентство. Я не катую підозрюваних.
Ви ні.
Навіщо Рей бачився з убивцею цих людей?
Вона не всіх їх вбила.
Звідки ви знаєте? Ні.
Часто зізнаєшся в замовних убивствах?
Я взагалі нічого не казав.
I have been to every place.
То ось воно яке життя у ланчбоксі.
Доволі комфортне.
I have been to every.
Я роками тебе шукав. Ти сумував за мною, бо ми брати, чи через твій стан.
Нічого не змінилось.
I have made a great mistake.
Нагадай, який у нас план.
План? Усі ці ідеї в твоїй голові. Круто, брате! Нехай нас усіх завалять!
I can feel them come for me.
Ти готовий?
Так.
I'm just trying to find my way.